З Новим роком! Миру зичим, сил, здоров'я, вдалих справ, щоби успіх таємничу до вас стежку протоптав.
Щоб здійснились всі мрії, досягли щоб ви мети, хай кохання душу гріє, буде більше доброти.
Нехай щастя буде новим, справжнім і незабутнім. Нехай відтепер усі новини будуть лише добрими. Радості, миру і добра, і любові у 2025 році.
Хай несе вам новий рік лиш достаток на поріг.
Я на троні, я в короні, я на троні, я в короні.
Рік змії, рік мудрування, вдалі кроки планування. Хай удача мружить око, щастя буде біля боку.
Я тут.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай. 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 Врубай.